У Рівному померла начальник відділу прокуратури області. Жінці було 33 роки. Її мертвою у квартирі знайшли рідні та колеги. Спершу всі подумали, що жінка померла від серцевого нападу, та, як виявилось, від отруєння чадним газом. Марія Щупко проживала сама у службовій квартирі прокурорського будинку. Коли вона вранці не з'явилася на роботу і не відповідала на телефонні дзвінки, рідні та колеги занепокоїлись. Поїхали до будинку та виявили жінку у квартирі вже мертвою.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, також співробітники прокуратури. Попередньо встановлено, що причина смерті потерпілої настала внаслідок отруєння чадним газом, можливість несправності газового обладнання. Сьогодні, за даним фактом, органами внутрішніх справ внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 275 Кримінального кодексу України.
У Рівнегазі підтверджують факт отруєння чадним газом працівниці прокуратури. Кажуть, всі пристрої були справними. Припускають, що потужна витяжка була увімкнута, а вона стояла поруч із газовим котлом. Ймовірно, жінка отруїлася уві сні.
Після обстеження приміщення квартири було встановлено, що ймовірною причиною отруєння чадним газом мешканки даної квартири могло бути одночасна робота газового котла димохідного, який встановлений в даній квартирі, і електропотужної електровитяжки. В приміщеннях, де встановлені димохідні газові прилади, категорично заборонено встановлювати електровитяжки з штучним спонуканням, тому що це призводить до процесу зворотньої тяги. І продукти згоряння поступають не в димохід, а поступають на приміщення.
Подію у прокуратурі не коментують. Сьогодні тут порожньо. Всі поїхали прощатися з колегою.